Всім привіт, всім привіт! Ви на YouTube каналі Whoopi Poopi. І якщо вам подобається дивитись огляд на різних ляльок, а також аксесуари до них, тоді, будь ласка, ставте вподобайку, підписуємося. І багато цікавих ще попереду оглядів чекає на вас. Сьогодні ми подивимося на Baby Annabell від Zapf Creation, це маленька Софія. Давайте підсунемо її ближче. Ось вона яка. Прошу. Спочатку глянемо коробочку. Мені дуже подобається те, як Zapf Creation оформляє їхні коробки до іграшок. Та й взагалі ця фірма мені дуже сильно подобається. дві тисячі двадцять перший рік. Давайте будемо відкривати. Так. Та-дам! О! Випала у нас наша маленька Софія. Прошу дуже. Трішки поскладаю, тут все приведу в порядок. Ось така наша маленька Софія. Ну, гарна дівчинка. У неї м'ягесенькі ніжки, також м'ягесенькі ручки. Наведемо ракурс. Також м'ягесеньке обличчя. І це не може не подобатись, тому що їй дійсно дуже приємно обіймати. О, так. Давайте подивимося на її одяг. Будемо знімати. Так. Чи подобається мені її одяг? А, ну, взагалі, мені подобається її плаття, її сукня. Також подобається її светрик, тільки одна проблема. Вони прикріплені один до одного. Це виглядає так, ніби просто пожаліли тканини, якщо чесно. А це подобатись не може. Було б дуже круто, якщо б вони пошили це окремо. І дитині гратись було б також цікавіше, цікавіше, я думаю. Штани. Так само, як і сукня, штани – це просто синтетика, але приємна синтетика. Пошито все гарно. Самі можете подивитися. Гарно досить прошито. Всі лінії. І тут також ось.
Прошу дуже. Все акуратно. Все акуратненько. Ой, тепер її тіло м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке. Але одне але. Руки. Мені здається, що тут вони полінувались трішки і зробили руки качки. Знову ж таки. Знову ж таки, руки качки. Так. Розплетемо косички і подивимося, що у нас тут. М-м-м. Волосечко дуже гарне, блискуче. Його, правда, потрібно ще помити. Ось. Мені здається, що їй набагато гарніше з розпущеним волоссям. Дуже гарно. Гаразд. Поки що Софію поставимо збоку. Я хочу подивитися, що в цьому пакетику. О, черевичка. О, один черевичок впав. Так. Черевичка. Гарненьке черевичка. Малесеньке. Мені подобається. Також доволі такі м'ягенькі. Гарна Софія. Гаразд. На цьому буду з вами прощатися. Тоді па-па!